Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Політики у Сполучених Штатах по-різному сприйняли заяву Путіна про так зване великоднє перемир'я на тридцять годин, яке так і не відбулося. Президент США Дональд Трамп не реагував, а Держдепартамент зробив письмову заяву, в якій повідомив, що США, цитую, «вітали б, якби мир продовжився і після неділі». А от конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон скептично поставився до заяв Москви, бо Путін не припиняє терор України.
І не менш скептично
Воєнний злочинець Путін нагадує нам про свою повну розбещеність і зневагу до людського життя, бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні та оголошуючи фальшиве великоднє припинення вогню. Він продовжує вторгнення, яке розпочав. Історія запам'ятає його як слабку і жалюгідну людину.
І не менш скептично до путінського так званого миру відреагувала і Європа. Речниця Єврокомісії з питань закордонних справ і безпеки Аніта Гіппер зазначила, цитуємо, «Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення вогню». Кінець цитати. Висловив сумніви, що Москва виконає обіцянку, міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Ем зе ес Великої Британії заявила, що Україна взяла на себе зобов'язання не стріляти, тож не те саме повинна виконати і Росія. І міністр закордонних справ Чехії взагалі назвав слова Кремля трюком для засобів масової інформації.
Це як оголосити голодування між сніданком і обідом, але при цьому потайки їсти цукерки. Ми бачимо, що атаки тривають, тому оголошене перемир'я радше медійний трюк, а не реальність.
До нас у студію завітав Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Поговоримо про це, пане Сергію, вітаємо вас із великодніми святами.
Вітаю вас. Навзаєм.
Зокрема, принагідно хочемо привітати. Ось цей скепсис, який, ну, проявили Європа, партнери, чи проявить його Сполучені Штати Америки, чи проявить його Трамп, бачачи ось цей обман Путіна, який відверто таким і є, це є відвертою імітацією в, в такого собі миротворця?
Угу. Ну так, він хотів показати, що не є найгіршим учнем в класі в очах Трампа для того, щоб не бути, знаєте, під його полум'ям критики, тому що ви розумієте, що сто днів президентства Трампа якраз вже на порозі, а мир за добу, який був обіцяний, не настав. Тому Трамп в пошуку крайнього. І от те, що Путін крайній, це неодноразово теж лунало в його заявах. І, відповідно, Путін сказав, ну, не такий, не такий вже я і крайній, от давайте зробимо перемир'я на тридцять годин замість тридцяти днів, як пропонувала Україна і Америка, але Ми бачимо, що це була просто фікція, і справді на деяких ділянках було зменшення кількості обстрілів, на деяких взагалі не було. Це я особисто спілкувався з двома командирами механізованих бригад на Донеччині вчора вдень, вони таку інформацію надавали. Що стосується загалом реакції США, то ми вже бачили позицію президента США напередодні ввечері, в неділю ввечері він написав в соціальній мережі, що от ми все ще близькі до укладення миру, але жодних подробиць він не надає, і зрозуміло, що в нього є така палітра інструментів різного тиску на обидві сторони, в тому числі і на Україну.
Але термін він позначив – тиждень, протягом тижня він висловив надію.
Хоча, ну, тиждень, тижні, це, знаєте, вони в заявах там Рубіо, або Волца, або Келлога, то тиждень, то тижні в множині, воно фігурує. Вони вже декілька разів казали, що вони не хочуть вести переговори про проведення переговорів, а хочуть, власне кажучи, вже щоб переговори якісь були. Ну, українська позиція відкрита, вона полягає в тому, що ми пристали на американську пропозицію укласти мир на суходолі, припинення вогню на суходолі спочатку, а потім вже далі переговори. І ця пропозиція, яку Америка просувала і на яку Україна погодилась, була проігнорована Росією. Тому тут відповідальність повністю на стороні Путіна. Але в який спосіб американська адміністрація буде примушувати їх все-таки виконати хоча б початкову умову, то це, власне, залежить від того, чи Америка готова тиснути санкціями, постачаннями зброї, постачаннями матеріальної допомоги Україні і так далі. От останні події, вони вказують на те, що такої готовності немає. Але Україна з себе відповідальність зняла. Ми не є перепоною на шляху до миру однозначно.
Пане Сергію, якщо говорити про інформаційну складову, взагалі про перебіг цієї хвороби, це не перше великоднє перемир'я, яке порушує Путін, і Різдвяне.
Не перше. І на, і на Різдво було таке, так, так.
Так, всі попередні перемир'я були порушені ним. Кожного разу він обіцяє, кожного разу вони брешуть, всі про це знають, ніхто їм не вірить. Для чого вони роблять це знову?
Тому що репутація агресора, як сказала речниця Єврокомісії, тобто вони не хочуть з цією репутацією жити і не хочуть виглядати тими, хто цю війну розпочав. В них же постійно є відповіді на питання, хто вбиває мирних людей. Це українці самі обстрілюють себе. В Бучі вбивали самі себе українці, в Краматорську на вокзалі самі себе ракетою тоді вбили українці. І навіть в Сумах, коли прилетіла, то точно російська ракета, вони сказали, що це була законна ціль, хоча там загинули тільки цивільні. Тобто вони в будь-який спосіб себе намагаються зняти відповідальність і такими заявами про якісь святкові перемир'я теж от намагаються ще підв'язати до якихось релігійних свят, тобто давати своїй війні якесь таке сакральне значення, якесь значення ледь не хрестового походу проти своїх же братів православних. Ну, це повна маячня і нісенітниця, але якось за рахунок цієї пропагандистської вінігрету вони це намагаються просувати в медіа. Ну, деякі країни це клюють, деякі, звичайно, огидно це все чути деяким, але всередині Росії в них консенсус є, вони його тримають, а це для Путіна головне – мати єдність своєї підконтрольної йому території, навколо своєї політики.
А чи не є це свідченням його слабкості, що він не контролює ситуацію? Він обіцяє, але вогонь і далі триває.
Ні, я не думаю, що, знаєте, там є комбриги російські якісь, які просто стріляють, а Путін їм каже, не стріляйте, а вони стріляють. Я в ці казки не вірю, нам не треба, знаєте, бути наївними в цьому сенсі.
А ось цікаво, що ось взагалі цей крок, ця заява про тридцятигодинне великоднє перемир'я, так зване путінське, чи не вийде так, що ось ця спроба Путіна втягнути в Україну, зокрема, та і партнерів в переговорний процес під диктовку Росії, все ж таки десь матиме якісь шанси на реалізацію?
Ну, давайте вже так, знаєте, в нас є такі, в англійській мові є вираз elephant in the room, тобто коли якась тема витає в повітрі, але її так уникають для того, щоб не зосереджуватися на якісь такі пікантні подробиці.
Чи немає таких загроз?
От останніми днями є публікації в пресі, що, мовляв, Америка може розглянути питання визнання Криму і таким чином спонукати Путіна до того, щоб все-таки, ну, хоч одну ціль ми виконали вже своєї цієї С В О путінської, для Путіна Крим визнала Америка, ну і відповідно потім може бути визнання іншими країнами, як російської території.
Угу.
Ну от це і є той самий сценарій, як ви кажете, що Америка просуває російський сценарій. В даному випадку ми маємо все ще справу з витоками в пресу. У нас немає офіційної заявленої позиції нікого з переговорників, у нас немає з боку української переговорної команди жодної згоди на це. Більше того, президент Зеленський, глава Офісу Єрмак, міністр Сибіга закордонних справ, міністр оборони Умеров, всі переговорники, які відвідують ці зустрічі або в Саудівській Аравії, або у Франції, чітко кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється. І навіть Конституція України містить безліч заборон і обмежень на те, щоб хоча б цю тему як теоретично обговорювати. Але це медійний ландшафт наповнений. І тут, я, знаєте, перед ефіром взяв і подивився, що ж було раніше, і виявляється, десять років тому так само ці теми лунали, і Дональд Трамп, тоді ще кандидат в президенти, перед першим своїм терміном влітку шістнадцятого року, теж казав, що, ви знаєте, мешканці Криму, з того, що я чув, хочуть бути скоріше з Росією, ніж там, де вони були. І це теж слід мати на увазі. Потім в іншій заяві він на питання щодо визнання Криму територією Росії та можливості зняти санкції з Росії відповів Трамп, що таке питання буде розглядатися, ми розглянемо це питання. Тобто регулярно ці заяви лунали ще десять років тому, але це не мало жодного розвитку. І нам треба виходити з того, що головне відстоювати український національний інтерес. Які будуть рішення в Вашингтоні прийматися, це залежить від їхньої політичної кон'юнктури, яка там буде домовленість всередині еліт, яке рішення американського суспільства, до чого воно тяжіє і так далі, як медіа це будуть все висвітлювати. Нам головне просто зберігати спокій. От десять, дев'ять, десять років тому це вже було, це вже лунало. Але не привело до жодного визнання. Треба виходити з того, що треба Захищати український інтерес. А як воно там станеться? Можливо, воно станеться точно так же, як було десять років тому, без жодного наслідку, без жодного визнання і так далі. Це американська, ну, я б сказав, така, ну, особливість діяльності публічній політиці нинішнього президента. Він висловлює багато різних, часом суперечливих і, можливо, неприйнятних тез, але те, що ці тези звучать, не значить, що це станеться. Про Гренландію було сказано, про Панаму було сказано, було сказано про е, Китай.
Але дивно, що вони взагалі...
І потім те, що кажеться, воно вчиняється трошки інакше, або оголошується мита, потім вони скасовуються, переносяться і так далі. Так само Крим може лунати, потім може не лунати. І так. Це його талант переговорника, який ніхто не ставить під сумнів, тому що він справді вмілий переговорник в бізнесі, він досягнув великих успіхів. Але це не значить, що нам треба впадати в обморок від кожної такої заяви. Це може бути абсолютна тактика переговорів, яку ми маємо поважати, бо вона ефективна для нього. Але у нас є свій периметр національних інтересів, свої червоні лінії, і українська переговорна команда їх дотримується. Головне навколо цього об'єднуватись українському суспільству.
От якщо говорити взагалі про ці витоки, якщо ми говоримо про статтю The Wall Street Journal, то е, дивно, що взагалі питання Криму, воно потрапляє в перелік обговорень якихось із дискусій, враховуючи, що колишній держсекретар США та за часів Трампа, Помпео, він засудив анексію Криму. І потім Конгрес на законодавчому рівні вони теж е, прийняли закон, який засуджує анексію і не визнає анексію Росією Кримського півострова.
Ну, абсолютно, абсолютно.
Тобто це вже на законодавчому рівні де-факто не можна якось оскаржити або змінити.
Ну, це політичні декларації більше були, але ми маємо розуміти, що це е, тривала в часі, е, ну, тягла американська зовнішня політика. От з моменту анексії, на жаль, тоді був слабкий до України президент Обама, який Україні не надав жодної допомоги. І якщо читати мемуари Ангели Меркель, то якраз Обама фактично самоусунувся і сказав: вирішуй це сама, я даю тобі мандат діяти від мого імені. І умив руки. І Україна не отримала тоді жодної допомоги військового характеру, отримала продуктові набори і пледи. І тут Трамп правий, коли він каже, що при Обамі не було нічого, а при мені були джавеліни. Ну, запізнення завжди було дуже велике з допомогою. Але по факту все одно навіть Обама з усією його пацифістською риторикою і Нобелівською премією, яку він отримав авансом, Нобелівську премію миру, абсурд. Він отримав Нобелівську премію, нічого ще не зробивши як кандидат, як президент, будучи лише кандидатом тоді. Але по факту все одно вони завжди засуджували. І ця політика ніде ще не переглядалася. Ми не бачили жодних законопроєктів, ініціатив визнати це.
Я це раджу всім сприймати холодною головою як тактику переговорного процесу з боку американської адміністрації. А вже як воно буде далі, ми будемо бачити по розвитку подій, бо ця тактика може теж мінятися під впливом абсолютної безлічі сценаріїв, і в якийсь момент Китай так само подивиться на Тайвань і скаже, ну так це ісконна китайська територія, і тоді в Америці, яка залежить від напівпровідників, виготовлених в Тайвані, ризики набагато вищі будуть, тому що тоді під загрозою буде взагалі існування всіх нових технологій, штучного інтелекту, який залежить від чіпів, виготовлення яких відбувається на Тайвані майже, ну, величезної кількості. Да, ключовий виробник чіпів – це Тайвань. Тоді виходить, що Америка, визнавши Крим російським, розв'яже руки Китаю на анексію Тайваню, наприклад. Да? Ми ж можемо так це моделювати. І вони обов'язково це будуть враховувати, а не так, що просто сиділи і зранку подумали, а чому б не визнати Крим російським і от такий от зробити крок. Це все тактика переговорного процесу. Нам варто все це холодною головою сприймати і розуміти, що це залежить від безлічі факторів, деякі з них взагалі поза фокусом нашої уваги можуть бути.
Келлог сказав, що переговори будуть продовжені на цьому тижні. Чи відомо, коли саме, коротко?
Ну, це переговорний процес був анонсований після зустрічі в Парижі, що він продовжиться в Лондоні. А вже там дати, склад переговорних делегацій і так далі, це вже питання поточних рішень. Вони, ну, стануть відомими в той момент, коли до них надійде черга ухвалювати ці рішення. Але, звичайно, переговорний процес триває, він триває постійно.
Зрозуміло.
І на сьогоднішній день ми бачимо, ну, певну таку, я не скажу паніку, але ну, те, що Путін пішов на це перемир'я в зв'язку з Великоднім, коротким, але ефективним, але все одно він відчуває, що, ну, в нього, як каже Трамп, карт на руках не так-то й багато, і він змушений щось вигадувати, викручуватися, щоб якимсь способом показати свою конструктивну позицію. Бо бути крайнім в очах Трампа він точно не хоче.
Сергію, дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був в нашій студії.